Привітуліки, привітуліки. друге листопада, субота. Напевно, так везе тільки мені. Вчора ці падлюки двічі вимикали світло. Вова, <clears throat> ми зібрали всі замовлення, Вова загрузився, поїхав на Змійов відвозити, а я залишилася вдома. Думаю, поки він там буде їздити, я тут подоробляю, що мені треба, що куди поперекладаю, попереносю, звільню кімнату. Ага. Тільки він поїхав, вимкнули світло. По ітогу я вже без світла видавала одне замовлення, ну, з дому забирали в нас. І все. Коротше, потім світло увімкнули, приїхав Вова, ми почали разом все доробляти. Тільки доробили. Зайшли в кімнату, сіли вечеряти, вимикають знову світло. Та Євпатій Калавратій, ну що ж це таке може бути, га? Зараз. Зранку встали. У мене одне замовлення на відправку сьогодні було новою поштою. Я завакуумувала, там були ребра, сало, гамілка. Все це завакуумувала, зібрала, оформила посилочку. Е, на годиннику початок на одинадцяту, машина об одинадцятій. <clears throat> Вова збирається, одягається і їде на центр. Миючого треба купити, бо закінчилося, і відправити посилочку. А ще одна посилочка в мене також на відправку на почту, але там попросили ще зельця і чекають зельця. Я ж з утра, як нормальна, короче, а-ля хазяйка, е, поки я тут займалася оформленням тієї посилочки, збиранням, Вова мені помив, вишкріб голову. Я вже поставила її варитися. Починає трішечки підійматися шум. Вже зараз треба буде збирати. Коротше, Вова поїхав, а я думаю, повакуумую ось це замовлення, що завтра буду відправляти. І що ви думаєте? Брик, і все. І все. І все, і світла нема. Відкрила вікно, щоб хоч щось бачити. А, а тут дивлюся, такий листопад, справжній прямо листопад. Листя летить, сипеться, і щось воно захмарює. От на камері світліше, наяву темніше небо. Вітрюган піднявся. Мабуть, буде дощик.
Труба чадить. Мабуть, буде дощик. Оце, кажу, тобі наробишся, блін, горілий. Та ще зателефонував Вова, <laughs> поїхав одвозить одне замовлення. А він там у хлопця запчастини замовляє, там точе цепи, ну, коротше. Часто буває, обслуговується. Телефонує мені Вова, каже, блін, треба ще м'ясо. Ну, кажу, виділю зі свого. Вони на радостях, що я виділю зі свого. І задка остаток там півтора кіла у мене було. Дай, і лопатки дай, і підчеревини полоску дай. Ну, підчеревина це була вільна. Підчеревину я собі залишила, я все рівно не віддам, я її буду солити. А от е, задок півтора кілограма, лопатку дві штуки, да, передні. І це я принципово залишала собі. Ребра просто залишились вільні, ну я не, не, не засмутилася, думаю, раді Бога, буде на тушену картопельку. Ну, а в ітогі мені треба зібрати замовлення, а я його не можу зібрати, бо в коридорі хоч очі повикалуй. Е, і тут попросили також завакуумувати, а в коридорі геть не видно нічого, вакууматор не працює. Е, буду чекати Вову, сказав, зараз приїде і, напевно, прийдеться вмикати генератор. Капець, скажу. Це, мабуть, тільки мені так везе. Ось такі справи. Все. Все наче розповіла. Ой, у мене сьогодні вчора посилка одна приїхала. Сьогодні має п'ять посилок приїхати. Там одна з речами, одна з подарунками для Міки. А, мій подарунок я Вові замовляла. Ну, коротше, ціла куча посилок має приїхати, а сьогодні забере, напевно, одну. Якщо забере, якщо я не запитала в нього, чи встиг він до того, як вимкнули світло, бо без світла ніхто не видасть. І це та, що вчора приїхала. Там мої оці самоклеючі обої, як я їх назвала. Так що отримаємо будемо. О! А ось і Вова при... Встиг, да, забрати ти посилку, поки світло вимкнули?
Ну, я оформив.
Угу, то добре, на пол ставлять.
сімсот шістдесят рублей.
А ті, мабуть, що сьогодні приїдуть завтра, да?
Та ну видно буде.
Ну да. Так, щось такі справи. Все, зараз Вова мені увімкне генератор.
Угу, давай з пустим баком.
О, ще й бак там пустий. Капець якийсь. Бо ж в коридорі не видно ні гриця. Вакууматор не працює, нічого не працює. Мені тут шум уже зараз треба буде знімати.
Якось так. Все, всіх цілую, люблю. Бувайте. Па-па. Пишіть, яка у вас погода. І чи вимикають у вас світло. Бо мене щось це почало вже напрягати.